Солдати розглядають армійські смаколики. На столах усе не вміщається. Тут аж чотири тисячі рибних консервів і тушонки. Їх придбали за сто тисяч гривень. Саме стільки пожертвували віряни у храмах Київського патріархату. Ці харчі одні з найзатребуваніших на польовій кухні, кажуть солдати.
Закрутки, сало домашнє українське, от, е, овочі, от, е, тушковане м'ясо. Домашніх страв хочеться більше.
Олександр служить у добровольчому батальйоні патрульної служби міліції «Золоті ворота», куди й передають консерви. На передовій ще з літа, каже, допомоги у церкви попросили самі добровольці.
Нам люба допомога важлива, тому що е, ми, ми думаємо тільки про батьківщину і про її свободу.
Це вже не перша допомога церкви, каже патріарх Філарет. Востаннє тут передавали сімдесят комплектів зимового обмундирування для батальйону «Донбас». У всіх єпархіях збирають теплі речі, продукти та гроші на медикаменти, тепловізори й машини у зону АТО.
Це свідчення того, що Україна відроджується духовно, бо в цьому, в цій пожертві виявляється українська душа. Не зброя перемагає, а перемагає дух і правда, бо з правдою є Бог.
Церква підтримує армію не лише матеріально. Багато священиків нині на передовій.
Вони моляться разом з ними, читають Святе Письмо, проповідують і постійно знаходяться з ними і підтримують їх патріотичний дух.
Солдати вантажать консерви в машину. Днями вони вже будуть на фронті.
Нехай Господь береже вас від ворожої пулі, від усякого зла і бажаємо вам досягти перемоги.
Євгенія Коваленко, Сергій Декун, телеканал Новин двадцять чотири.